У 91-му році Україна реально проголосила самостійність, але не незалежність. Самостійність у тому смислі, що нам Москва вже не присилала людей своїх на посади, ну там у Київ, по областях і так далі. Тобто Україна вже сама формувала свою владу. Ну, то в тому відношенні стала самостійною державою. А до незалежності, ну, ще довгий шлях. Чому? Тому що при владі залишилася колишня комуністична номенклатура. І в промисловості, ну, власне, залишився червоний директорат. Ці люди мали тісні зв'язки з Москвою, вони привикли діставати різні вказівки і накази з Москви. І оці зв'язки, вони реально прив'язували Україну до Москви. Тому проблема самостійності чи незалежності, ну, стала проблемою, за яку ще треба було боротися. Ну і той процес і продовжується до теперішнього часу. Ви знаєте, для мене було абсолютно зрозуміло, що Україна і Росія – це зовсім різні країни, що нас розділяє цивілізаційні особливості. Україна є європейська країна, а Росія є азіатська країна. Для мене це було давно відомо. Тобто, ну, коли я почав займатися політикою, читати історичні книжки, от, то я поступово більше і більше, глибше і глибше розумів, що тут не просто різниця в мові, а тут різниця у цивілізаційних особливостях. Тому для мене це, ну, як би сказати, і боротьба за незалежність означала не просто вийти з-під влади Кремля, а вийти з-під того впливу, який Росія на протязі 340 років, власне, ну, справляла на Україну. І що цей вплив Московії, він був не просто, ну, ліквідувати наше законодавство і нав'язати Україну своє законодавство. Тобто Москва творила політичну систему, яка стала керівною системою в Україні. Мова не просто в цьому, а мова в тому, що і мораль, і традиції, і звичаї, все зовсім інше. Все зовсім інше. І якщо говорити про політичну історію, то основна різниця в чому? Росія ніколи сама не мала свободи і всю історію боролася проти свободи інших, тобто душила свободу інших.
І це не треба великої мудрості, просто треба читати російських істориків, російських письменників, і у них там все це є. Все це є. Тобто тут просто залежить від часу і від читання літератури, і поступово все оце більше і більше людина розуміє. Україна є країна європейської цивілізації, і у нас основа нашого політичного життя і політичних традицій – це, знаєте, рада, ну, нарада. І тому Київське віче, от воно у нас є, так би мовити, нашою основою нашої політичної традиції. Віче організовувалося, Київське віче організовувалося час від часу, воно князів проганяло, воно запрошувало князів, як треба було. Тобто тут є оте народовладдя, яке називається демократією. Ну ось тому оце от така різниця. Мова, звичайно, мова найбільш такий зовнішній показник, то також, звичайно, що українська мова є українська, російська є російська мова, але це тільки зовнішній показник, але на цьому не закінчується різниця. Різниця йде глибше і глибше, і ця глибина різниця, вона в історії формування російської нації і в історії формування української нації. Росія русифікувала українське населення, відколи могла тільки це робити. Лівобережна Україна, ну, попалася під окупацію Москви у XVIII столітті. І від того часу вона русифікувала ту частину українського населення. Правобережна Україна попала під окупацію Москви у XIX столітті. А Західна Україна потрапила під окупацію Москви в ХХ столітті, ну, в 1939 році. От що більше українська територія була під окупацією Москви, то більше вона зрусифікована. То більше вона зрусифікована. Оце пояснює, чому Донбас, лівобережна Україна, вона була більше зрусифікована, ніж, скажімо, правобережна Україна або Західна Україна. Тому природньо, що Росія, царська Росія, вона ж проводила політику лінгвоциду. Тобто вона забороняла українську мову і в школах, і в театрах, і кругом забороняла українську мову і проводила своє. Хто робив і як це робилося? По-перше, адміністрація, окупаційна адміністрація. По-друге, церква, російська церква, православна церква. Я читав, коли я сидів у Володимирській тюрмі, то я читав історію Російської православної церкви Гернета.
То три томи я прочитав. То він там каже, що у 1772 чи 3 році було постанова синоду священного, який зобов'язав священників повідомляти державним органам, якщо в час сповіді священнику, попу стане щось відоме те, що стосується державних інтересів. Тобто реально Російська православна церква – це політичний департамент московського імперіалізму. Отже, і на українське населення діяла адміністрація і церква. Ну, в кожному селі піп є, церква була, і таким чином Москва проводила і ідеологічну обробку, і адміністративний контроль. Адміністративний контроль. Схід є українською територією, і тому мова тут іде про війну, і ця війна має закінчитися розпадом Російської імперії під назвою Російська Федерація і перемогою України. І всі землі, крім і Луганської, і Донецької області, повернуться під владу, у склад України. Повернуться. І з точки зору історії, ну, я думаю, ви теж це знаєте, що у минулому Україна багато раз повставала, боролася за незалежність, але завжди вона воює проти поляків, татари проти. Тобто вона знайшла союзника одного, але хтось проти. І оце завжди, завжди були вороги, які не давали досягнути мети. Тепер уперше в історії за от кілька століть, коли Україна бореться за незалежність проти Москви, бо іншої в нас немає тепер іншого агресора проти Москви, а цілий світ на боці України і проти Москви, і проти Москви. Тому тепер війна, яка має готувати ці події, які тепер відбуваються, вони готують просто другу стадію, другу фазу дезінтеграції Російської імперії. Перша фаза дезінтеграції Російської імперії була в 91-му році, коли з-під влади Кремля вийшли союзні республіки, так звані союзні республіки. Зараз відбуваються події, які звільнять автономні республіки, краї і області. Тобто раніше загарбані Московією, московитами оті території. Ось. Це відбудеться неминуче. Ну, безперечно, що імперія не в один день не розвалиться, а це треба події, але логіка розвитку тільки така. Російська територія московітів є доволі чимала територія. Це центр, це Великоросія, це центр те, що називалося Великоросія. А відокремляться всі ті автономні республіки, ну, Приволжські, скажімо, чи там Кавказ, чи далі в Сибіру, там, ну, то вони ж незалежні держави. Це ж окремі нації, які просто, ну, вони угрофінського походження. Але вони незалежні нації.
А Кубань, на ваш погляд?
Вони...
А Кубань, ну Кубань була українською територією, і у 20-х роках більшовики завдали Кубані такого ж великого удару, як і півдню України. От чому Ленін і Троцький організували голодомор на півдні України, в основному 21-23 рік? Тому що там оце населення українське, яке поселилося у другій половині 19 століття, воно організувало дуже добре сільське господарство. І фермерське господарство от там було сформовано. І коли кажуть, що Україна годувала там Європу, то це південь, власне, своєю отою пшеницею годував цілу Європу. Ось. А більшовицька теорія, вона яка говорила? Крупне селянство взагалі це реакційний клас, бо він власницький, а більшовики боролись за колгосп, за спільну власність. Ось. А тим більше заможне селянство. Все це південь і схід українства, він був заможний, там були заможні, крупні такі фермерські господарства, тобто найбільші вороги комуністичної ідеології. І тому Ленін і Троцький там організували оцю голодівку 21 і 23 років. І як свідчить збірник документів, який у мене є 91-го року видання, померло тоді від голоду приблизно 4 мільйони населення. Значить, в основному це південь і схід. До центральної України воно мало доходило, ну і на північну Україну ще менше доходив тоді голодомор. Врешті, я вважаю, що процеси, які відбуватимуться на території колишньої Російської імперії після її дезінтеграції, вони можуть бути відзначатися, власне, бажанням самого населення. Захочуть кубанці повернутися, чи, так би мовити, створити, хай створюють, нав'язувати волю, нав'язувати ззовні, я вважаю, що це не потрібно було б робити. Я є україноцентричний політик. Я проти того, щоб, знаєте, гнути голову перед Москвою чи перед Брюсселем. Ні, Україна велика країна, і вона має творити свою культуру, свою цивілізацію. І тут цілком достатньо і минулої історії, і того всього, і тепер. Так що головне утверджуватися і розвиватися, розвивати, відроджувати культуру і дух свій на своїй території. Що стосується політичної такої орієнтації, блоків, ну, то це залежить. Я зараз за те, щоб Україна вступила в НАТО, але це чому? Це тому, що Москва поки ще загрожує Україні. А як Москва розділиться, імперія зникне, от, і дасть можливість автономним республікам і краям стати незалежними державами, і вона, Росія, перестане загрожувати Україні, то я не бачу великої потреби перебування України в НАТО.
А що стосується блокування того, що ви кажете, ідея створення Балто-Чорноморської спільноти, вона виникала. Я брав участь, наприклад, у цьому і одного разу очолював делегацію Верховної Ради, де ми їздили в Мінськ і, власне, провели там кілька днів в обговоренні цієї проблеми. Ну так ця проблема, ця ідея, вона, як би сказати, вона мала сенс також той же самий. Ну, на наших тих бесідах і розмовах, коли це не записували на диктофон, то говорили, що це практично антиросійський інтернаціонал, антимосковський інтернаціонал. Ось. Бо Москва загрожувала, Європа не загрожувала, ну, от, але, значить, для того, щоб ніби проводити якусь об'єднану таку політику, то ось мова йшла про створення такої співдружності, Балто-Чорноморська співдружність. І це поверталися час від часу, поверталися до тієї. Та стадія, про яку я кажу, вона потім припинилася в зв'язку з проголошенням незалежності, у зв'язку з першою стадією дезінтеграції Російської імперії. Потім та заглохла ідея. Потім знов до неї поверталися. Ну, зараз знов часом про неї говорять, що її ось буде залежати від от цього, як буде розв'язане питання із теперішньою Московською імперією. Якщо вона розпалиться, як мало би бути, то тоді чи виникне потреба творити таку Балто-Чорноморську співдружність? Бо адже кожний блок, економічний і військовий блок, то він твориться для захисту чогось проти когось. Проти когось. Ну якщо Московська імперія розвалиться і московіти створять свою національну державу, то вона буде не така велика, щоб вона нам загрожувала. І реально тоді не буде потреби в цьому. Я навіть більше скажу, що тоді не буде потреби і в НАТО. Бо НАТО то для чого існувало? Для того, щоб проти комуністичного блоку. Мобілізація європейських держав проти комуністичного блоку. Коли комуністичний блок зник, то взагалі для чого існує? Ну, для того, що все ж таки Російська Федерація – це також імперія, бо вона має атомну зброю. Тому становить небезпеку. Ну, тому є сенс існування НАТО.
Скажіть, на вашу думку, Україна зараз, у 2016 році, більш українська, ніж була в 91-му, чи може навпаки?
Вона зараз значно більш українська, значно більш українська. Тоді, в 91-му році, були події, які були підготовлені загальною ейфорією і ентузіазмом по всій імперії, бо демократія почалася, то її ніколи не було, а потім почалася демократія, люди дістали можливість говорити щось, писати, і це активізувало громадянське різне політичне таке життя по всій імперії, по всьому Радянському Союзу. На тих хвилях відбулася оця перша фаза дезінтеграції імперії, і Україна проголосила незалежність.
Але потім друга стадія, друга проблема – це реформування економіки. І коли прийшли до стадії реформування економіки, тоді починається новий період історії і нова діяльність. Бо ми, коли боролися за незалежність, то нас, депутатів 124 Народної Ради, у Верховній Раді, нас підтримав вулиця, а на вулиці 50 тисяч, 70 тисяч, 100 тисяч людей, демонстрантів з всіх областей. Ми опиралися на них і тиснули, і примусили більшість у Верховній Раді комуністичну ухвалювати ті закони, які були направлені на розширення суверенітету республіки. У 91 грудня закінчилося це, тому що обрали президента, народ проголосував за незалежність, там грудень-січень святкові місяці, а з лютого починає Верховна Рада займатися реформуванням економіки. Але це вже без підтримки вулицю. І у Верховній Раді починає діяти арифметика. Їх більшість, от вони і проводять свої закони. Ми критикуємо, але голова Верховної Ради ставить на голосування, їх більшість і закони проходять їхні. І тоді починається приватизація, перетворили її в прихватизацію, а потім Москва завдала величезного економічного удару, який зразу життєвий рівень понизив утричі, втричі, не на 30%, втричі. Ну і почався той період, який тягнеться до сьогоднішнього дня. Але в тому смислі, дивіться, коли почалася війна теперішня, от у кінці 13-го і в 14-му році, коли Москва напала на Україну, то вона показала, хто вона є. Хто вона є. Бо коли дипломати, то вони дипломати, вони вміють говорити добре. А коли є армія, то армія – це народ, і та армія має і звички, і традиції, і мову, і все народу. Ну і от московська армія, яка просунула проти України, вона показала свій дикунський, азіатський дикий природу свою. Бо виколювати мертвому воякові очі, розрізати пузо мертвому воякові, коли він мертвий, він же не загрожує. Оце показало, що українці і росіяни – це не слов'яни, що вони не слов'яни, що ми не брати, що ми не спільної походимо київської колиски і так далі. Оце дало прозріння нації, і це консолідує українську націю. У зв'язку з тим, що війна на Сході, то не можна зараз продовжувати революцію гідності. Бо обрали владу, яка хабарницькі, злодії, банда і так далі. Ця влада недостойна людей, її треба міняти. Але народ мудрий і розуміє, що не можна робити нову революцію, поки війна на Сході. Ось, поки війна на Сході. Але знов злодійська природа цієї влади така, що вона гальмує саму саме озброєння України, вона послаблює оборонну потужність України. І тому зараз, ну, взялися так, і на фронті Україна воює, і разом з тим боротьба із тими олігархами, злодіями, корупцією і так далі. Ну і зараз от те, знаєте, оці різні електронна звітність оця вся, потім викриття того зловживання, знаєте, оці от, це ж показало цілому народу, знаєте, ті язви, виразки і мораль Верховної Ради і уряду того. Але вихід же ж який, війна на Сході продовжується, але разом з тим почали боротьбу за покращення самої влади всередині. У Донецьку я був у 2013, 14, 15 числа. У листопаді, 14 і 15 листопада я був у Донецьку. Я мав 2 дні там був і зустрічався перший раз 3 зустрічі, другий раз 4 зустрічі були у Донецьку. Організовував мені Петро Антип, той архітектор, скульптор і так далі, із Горлівки. То він зорганізовував ці зустрічі, і ці зустрічі були чудові. Я звідти поїхав 16-го, я повернувся додому. Я звідти приїхав, ну, в дуже доброму настрої, бо я не було потреби ні одного разу сказати хоч би одне слово російською мовою. Всі зустрічі були дуже гарні, мене вітали, ще запрошували, я давав трохи літературу їм, ось, українською мовою, і студенти, і викладачі, і все. І я просто, ну, був дуже радий. І тут приїхав 16 числа, а через 10 днів починається у нас у Києві там ці демонстрації, які потім повели.
Там, може, пам'ятаєте, в університеті в Донецькому національному Юрій Матрущак був, пам'ятаєте?
Так.
Ну,
І він був, оце 14-15 він був. Він одну із зустрічей він організовував.
він тоді в Іловайському котлі загинув.
Я знаю, шкода, дуже шкода. Я думав, що він з Галичини, виявляється, він з Вінниці, з Вінницької області.
Ну, то його батьки, да, а він же вже в Донецьку.
Ну да. Мені так шкода, він оце 15 числа він мені організовував. А перед тим, років 4, він організовував, там була зустріч із молоддю.
Да, я тоді теж був.
Так?
Да, во внутрішньому дворі істфака.
Ага. Там 200 чоловік було тої молоді, і я там був. Да, це така дуже гарна така була зустріч. Знаєте, багато що воно відбулося завдяки організованій діяльності російської розвідки. Ну і приблизно в Донецькій області десь, може, 200 чоловік було російських шовіністів, які жили в Донецьку. Та це в Криму було, там в Донецьку, в Луганську 200-250, десь у Криму 300 приблизно було. Ось. Таких штатних шовіністів, які жили тут, але боролися, все робили проти України. Вони поширювали інформацію чорною пропагандою різною, вони видавали газети, журнали і так далі.
От це приблизно, ну, от 200, може 250 у Донецьку. У Донецьку. А решта людей, ну, поступово з року в рік вона більше і більше приймала українство. І якщо на початку вони там до української мови ставилися вороже, там скриготали зубами, то поступово змирилися з тим, і вже оці роки, десь останні років 5, бо я ж їздив туди там презентацію книжок цього саме Тихого робили у Донецьку ще. От там студенти боролися, щоб присвоїти університету звання Стуса. Ось так, що я їздив туди, ну не кожен рік, але оці десь років 5 то підряд майже. І я бачив, як поступово все населення приймає державність і змирилося з тим, що тут будуть їх діти жити, і тут вони будуть завжди. Ось. А коли Путін почалася ця війна, то оті люди, вони стали ядром антиукраїнської мобілізації. Ну, а більшість, знаєте, більшість така, вона була, звичайно, вони ще не були загартовані в українському дусі. Вони хилилися до того всього і вже не заперечували, вони вже приймали самостійність України. Але коли раптом Росія з'явилася тут зі зброєю і силою, ну, вони от піддалися в якійсь мірі, знаєте, тій такій хвилі агітаційній, пропагандивній хвилі, і хтось із них підняв прапор там Путін, хтось підняв гасло там Росія. Ну, така от річ. Так, на хвилі обіцянки, що тут зразу зарплата буде вдвічі більше, пенсії будуть подвійні і так далі. Ну, от на тому. Я думаю, що тут необхідно діяти нормально з урахуванням бажання самих людей. Хто не хоче, хай виїжджає в Росію, а хто хоче залишитися в Україні, хай приймає закони і правила життя українське.
Скажіть, будь ласка, що робити з місцевими колабораціоністами?
Ну, їх треба старатися їм роз'яснити. Якщо вони українці, то треба посилатися на їхню історію, на їхні рід, на предків. Адже це козацький край, фактично. Там по дорозі від Горлівки до цього самого, до Дружківки, там же ж мене зупиняли колись, показували там камінь великий, що тут засноване виникло українське козацтво. Так метрів 15 хата, там музей мав би бути. Це от 14 чи 13, 14 числа, здається. Що з ними робити? Якщо вони росіяни, хай вони їдуть з України. Якщо вони українці, ну то поступово допомогти їм повернутися до українства і зрозуміти, що вони повертаються не до когось чужого, а до своїх власних предків, до своїх власних могил предків, до козацького краю, яким і є Донеччина. Ну, от Олекса Тихий, це мій побратим, який згинув, я з ним двічі сидів.
Він із Дружківки, ну там Олексієва Дружківка і хутір Іжівка, от родом він з хутора Іжівки. Ось. Тепер Іван Світличний із Донецька. Тепер Микола Руденко, засновник Української групи сприяння виконанню Гельсінських угод. Засновник, він наш лідер, Микола Руденко. Ось, він із Донецька. Із Донецька. Василь Стус, він теж із Донецька. Тобто, ну, багато людей із Донецька було. Це люди націоналісти. Тобто, що значить націоналіст? Людина, яка за незалежність України. У слові націоналіст нормально, немає негативу. Тут є боротьба за незалежність і все. Тут немає чогось такого спрямованого там проти когось і на зло комусь. Ні, просто Україна має бути незалежна держава. Із Донецька було багато.
Скажіть, а ось під час вже вашого перше перебування в тюрмі, чи було якесь протистояння між політичними і кримінальними в'язнями?
А безперечно, безперечно. Ну, розділили, влада розділила політичних і кримінальних у 54-му році, коли були повстання політичних і політичні, 54-55 рік. До того, як кум дає ніж комусь із тих кримінальних і каже, він такий нам заважає. І отак вбивали політичних в'язнів, лідерів політичного руху. За це давали місяць карцера, всього-навсього. Ну, наші потім організувалися і дали, перерізали багатьох отих от паханів кримінальних. Ось, і тоді влада міняє за смерть смерть. Ось, ну, така картина. Ну, а в 54-му, 55-му році розділили. Розділили. Так що я вже... Але в концтаборах чекісти, як би сказати, от в концтаборі 1800 чоловік. Їх було, може, 200. Але вони себе вели тихше води, нижче трави. Ось. Вони їх ставили там днівальними, підмітайлами, сторожами. От ми знали, що вони всі стукачі. Ось, вони знали, що не можна нас чіпати, от, бо яких на 1800, їх 200 там, чи 150, то вони тихесенько себе вели. Ну, адміністрації їх використовували для того, щоб слідкувати за політичними.
А от скажіть, будь ласка, як ваші відносини були з російськими політв'язнями? Чи заперечували вони право українців на незалежність? Чи, можливо, заперечували?
Довгий час. Я почався усі у 61-му році, ніхто із них не визнавав українців, право нації українців на незалежну державу. Але коли почали садити дисидентів, ось тоді серед росіян з'явилися люди, які визнавали право українців на незалежну державу. Ось. Першими такими були Балахонов Володимир, Потім Буковський Володимир, потім Воробйов, потім Давідов, Єгор Давідов. Оце перші чотири, це в 72-му році. Ну, в 72-му році, 73-й, 72-й рік. Оце вперше з'явилися росіяни, які визнавали за українцями право нації на самовизначення.
Скажіть, будь ласка, ви не зустрічалися вже після проголошення незалежності з цими слідчими чи, можливо, міліцейськими, да? З якимось, які вели вашу справу, які вас допитували, які вас садили, не зустрічалися з ними?
Я не зустрічався, я їх не шукав. І, ну, десь іздаля про когось я там чув і бажав, щоб він швидше здох. Ну і дехто здох. Наприклад, чернігівський там майор. Ну от коли Україна проголосила незалежність, то його ідеал впав зовсім, і він почав п'янствувати. Ну, я кажу, хай швидше здохне. Ну, він здох. Ось. А так я їх не шукав і не мстити я їм не хотів, тому що саме життя йшло іншим шляхом. Але й жалю в мене до них немає ніякого. Надія Савченко є абсолютно дитина в сфері політики. Вона, очевидно, добре була пілот, вона смілива жінка, вона 42 рази стрибала із парашутом, так що вона смілива жінка, вона із неї був і добрий вояка. От, і то її сфера, і вона у тій сфері вона показала мужність, і кожна жінка могла бути гордитися, що в нас є така жінка, як вона. Вона в слідстві ніби добре поводилася. Але в сфері політики вона є нуль, і тому немає чого від неї більше хотіти.